Налагодити безперебійне фінансування виробництва бойового обладнання. В Івано-Франківську запустили проєкт «Бойові ворони». Йдеться про підписку на постійну грошову підтримку сто другої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України.
Ми розробили спеціальний веб-сайт сто два крапка ів крапка ю а, на якому є можливість, натиснувши кнопку «Підтримати наших», адже наші – це в переважній більшості жителі Івано-Франківська та області, які воюють у сто другій бригаді, перейти на спеціальну форму, яка знаходиться на е, сайті фонду «Повернись живим», і підписатися на двісті, п'ятсот або тисячу гривень на місяць. Така щомісячна допомога дозволяє нам не переривати виробництво еф пе ве-дронів та ребів, які так потрібні для захисту життів наших бійців і бійчинь.
Всього за декілька днів роботи на регулярний донат підписались сто тридцять чотири людини. І більшість з них обрали максимальну допомогу у розмірі тисячу гривень щомісяця. Та навіть найменша підтримка, зазначає заступник начальника штабу сто другої бригади Микола Гуцуляк, дуже важлива.
Вже показали перші е, дві доби з моменту, коли ми запустили проект. Е, ну, вроді би вважається, що двісті гривень це є, ну, невелика сума, чи п'ятсот, але, як показала практика, за перші дві доби вже зібрано і підписано доволі багато підписників в тому плані, і вже є кошти, які ми практично можемо з сьогоднішнього дня реалізовувати з партнерами і розпочинати процес створення, значить, ребів і еф пі ві-дронів.
Виробництво еф пі ві-дронів та ребів, розповідає військовий, вже розпочали, і кожен його етап контролюють бійці.
Виробництво диверсифіковано, воно знаходиться в різних місцях, не прив'язано до якоїсь однієї локації. Таким чином, ми можемо контролювати всі виробництва і забезпечити ту високу якість і ту ефективність цих засобів, яка потрібна там на нулі.
За квітень військові планують зібрати півтора мільйона гривень. На першому етапі, за словами воїнів, це дозволить масштабувати виробництво необхідного обладнання. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.